Ну що ж, почався процес е, усунення Зеленського від влади з допомогою американців. Дивно звучить, але це насправді так і є. Після тих подій в Білому домі, які відбулися після сварки, зрежисованої Трампом, трампістами, щоб усунути Зеленського і зірвати всі мирні договори, там, які там анонсувалися. Зараз пішов конкретно процес е, усунення Зеленського від влади ще до всякого припинення вогню, до перемир і так далі. Їх і не мало бути, це не було в планах Путіна. Трамп його повністю якби реалізовує. От. І хто зараз кричить, що треба Зеленського прибрати, я теж якби далеко не фанат Зеленського, але якщо зараз провести е, якийсь неконституційний е, переворот в країні і вигнати Зеленського і поставити когось іншого, це призведе вірніше всього до втрати ще більше територій, можливо, навіть до громадянського протистояння. Частина армії за Зеленського, частина яких бусифікували проти Зеленського. Це все обвалить фронт, якщо зараз почати Зеленського просто прибирати. Його треба міняти конституційним нормальним шляхом, виборами. От, після того, як буде встановлено перемир'я, як частина армії зможе проголосувати нормально, не під час е, стрілянини, а просто нормально проголосувати. Тому зараз, мені здається, такий ключовий момент, і скільки України ще залишиться, буде дуже залежати від того, наскільки люди е, будуть об'єднані в Україні і не почнуть між собою виясняти, хто винуватий, а хто правий. А ви свою думку напишіть, як ви думаєте, як правильно прибрати зараз Зеленського за сценарієм Путіна і Трампа, чи все-таки добитися якогось перемир'я і провести нормальні вибори.